Вінницька громада продовжує підтримувати військові частини, що стоять на обороні України. Зокрема, надіслали необхідне обладнання для виконання бойових завдань двадцять восьмій бригаді імені Лицарів Зимового походу. На знак подяки бійці вручили благодійникам почесну відзнаку та прапор, який відтепер висітиме у холі міськради. Вже найближчим часом Вінницька міська рада разом з міжрегіональним гуманітарним координаційним штабом передасть нову партію допомоги військовим.
Наша бригада комплектована в тому числі багатьма вінничанами, мешканцями Вінниці, Вінницької області. Тобто тому для Вінницької міської ради це, напевно, органічно, це природне те, що є така підтримка своїх земляків. Адже відомо, що сьогоднішня війна, вона, власне, ведеться в тому числі завдяки допомозі, починаючи безпосередньо кожної людини, волонтера, закінчуючи органами місцевого самоврядування. І ми реально вдячні, дуже вдячні і Вінницькій міській раді, виконкому, депутатам, всій громаді Вінниччини за те, що вони допомагають нам бити ворога. Саме завдяки цим дронам, які ми отримуємо, тепловізорам, які ми отримуємо, генераторам, ми можемо сьогодні утримувати ту лінію фронту, давати відсіч ворогу і, сподіваємося, далі, звичайно, переможемо.
Наша команда і гуманітарний координаційний штаб міжрегіональний достатньо активно працюємо і силами Вінницької міської ради, і обласної ради щодо підтримки тих чи інших збройних формувань сил оборони. І якраз це одна із таких бригад, де ми достатньо недавно ми направляли і тепловізори, і мавіки, і зараз буде десь протягом там наступних двох-трьох тижнів буде ще поставка по еф пі ві-дронам. Якраз от саме ми розмовляли з представником бригади, що саме еф пі ві-дрони дуже досить серйозно допомагають, враховуючи той дефіцит снарядів, який на сьогоднішній день є.